Далі, за типами поведінки, у нас клієнт може бути дрімер, індустрі експерт, мікроменеджер, <laughs> технічний експерт. Ну, я думаю, що ми от на цих сконцентруємося. І так, дрімер. Яка є така от унікальна риса у дрімерів? Вони емоційно сприймають проєкт. Часто дрімери – це якраз стартапери. Не обов'язково, але дуже часто. Вони горять оцією ідеєю. Вони хочуть, щоб їх проєкт, їх продукт був найкращим. Вони часто хочуть вау-ефекту, багато мають ідей постійно. Дуже часто вносять якісь зміни, сильно-сильно багато влазять в дизайн. Типово, їм важливо, як що виглядає, як це буде сприйматися і так далі. А звісно, у цих клієнтів є там і свої плюси, і мінуси. І з плюсів це те, що ця людина буде дуже залученою зазвичай. І це нам, як менеджерам, допомагає. Тобто, типово дрімер швидко відповідає, він постійно на зв'язку, як сказати, він горить і живе цим проєктом. Це його найголовніший фокус. І якщо розібратися, як управляти дрімером, то у вас може бути дуже класний тандем. Тому що, знову ж таки, дрімер залучений в проєкт, в нього купа ідей, у вас постійно будуть, постійно буде scope, так, об'єм задач. Але що тут часто буває? Дрімер часто може не знати, як це реалізовувати, бути далеким від технічних рішень, відлітати десь у космос трошечки в своїх забаганках, забувати абсолютно, скільки це буде коштувати грошей. І от тут, як менеджери, ми маємо йому допомогти. По-перше, все записувати обов'язково. Ми, звісно, завжди маємо це робити, але от що я помічала, це те, що коли клієнт отакий типовий дрімер, він своєю цією енергією буває, що нас трошечки зносить. Ну, нам здається, що ми якось так класно спілкуємося, такий крутий тут продукт робимо, і що, ну, звісно, що йому, йому зрозуміло, що все це буде дуже дорого. Незрозуміло. Дрімер фокусується на от, на оцих ідеях. Він постійно щось там генерує, щось вигадує. І, як і кожен, насправді, клієнт, дрімер розраховує, що ви, як менеджер, потурбуєтесь про усі оці скучні нюанси, про наші таблички, про те, а коли це буде зроблено, а за які ресурси, а за які гроші і так далі. Моя порада з дрімером – ніколи не поспішати, намагатися, знаєте, не заходити з ним в резонанс от в ці його качелі, що давайте сьогодні то, там, тра-та-та. Плюс, дуже часто дрімери намагаються вивести вас на овертайми, тобто там писати вночі, це їх часто насправді риса, знову ж таки, людина obsessed, як кажуть, так, вона горить цим. Тут потрібно будувати і кордони з таким клієнтом, що, чувак, в мене є робочий день, у нас там зідзвон з тобою раз або там, не знаю, два рази на тиждень і так далі, і так далі. Тобто приземляти Трошечки зупиняти, надавати усій цій енергії певної структури. І це буде дуже, насправді, професійно з вашого боку. Якщо ви обидва почнете сіяти хаос на проєкті, проєкт завалиться. Ви маєте давати оцю структуру. Таким чином ви допомагаєте дрімеру. Йому потрібен хтось, хто буде його заземляти, структурувати, пояснювати, чи можливо це, чи неможливо, і так далі. Але, що хочу сказати, зазвичай най такі геніальніші проекти, вони зроблені насправді дрімерами. Оця їх ідейність і трошечки відльот, це може бути реально таким локомотивом проекту. І тому е, класно, якщо команда також підхоплює креативну цю хвилю і намагається зрозумі-, якби розібратися, придумати, як реалізувати оці цікаві рішення, але це має бути все ж таки підконтрольно. Дрімера потрібно збалансувати, от я б так сказала. Не обрізати йому крила, але збалансувати обов'язково, тому що дрімер сам по собі, він не збалансований. Я розумію, що це така, знаєте, трошки, типу, психологічна якась вже така тема, яку ми задіваємо, але, ну, нам як менеджерам потрібно в цьому і також розбиратися. Я помічала, що є часто така риса у проектних менеджерів, що ми дуже хочемо, щоб все було зрозуміло, прогнозовано. Ну, ми такі часто контрол, контрол-фріки з вами, правильно? Так, ми тут, ну що, ми зібралися, будемо говорити, як є. А ці люди, вони от протилежність наша, так? І через це ми можемо дратуватися. Але що я хочу просто, щоб ми тут погодили, так? Це нормально абсолютно, коли клієнт такий. Їх таких в айтішці багато. Вони потребують якраз нашої експертизи, нашої допомоги, і ми можемо їм допомогти. Правда, вона десь посередині. Ну, якщо б не було дрімерів, то у нас би не було би Apple техніки, взагалі нічого інноваційного. Там хтось колись вигадав ей ай, взагалі подумав, що це, ну, що це можливо. Хтось колись подумав про те, що там от Airbnb, так, з них сміялися всі, але в результаті подивіться, скільки чуваки заробляють. Також абсолютним дрімером, наприклад, була компанія Zappos. Вони перші взагалі подумали, що взуття можна купувати онлайн. Ну, і з них всі сміялися. Вони казали, що ну як це так, його неможливо поміряти. Це взагалі база того, як людина купує взуття. Їй потрібно поміряти і зрозуміти, воно підходить чи не підходить. Тому що нам ж дуже часто взуття не підходить. І що тоді робити? Вони сказали, а ми зробимо зручний і легкий возврат, повернення. І все. Ну, і це стало переворотом взагалі на ринку. І таких проєктів, таких клієнтів насправді дуже багато. І уявіть, якби компанія, яка надала їм цю послугу, ну, от вони би почули б цю думку і сказали, та ви що? Ну, це взагалі неможливо, і як ви це собі, собі уявляєте, це якась дурниця і так далі. Ну, і ніколи б ми не змогли би купувати взуття онлайн. Я б, наприклад, дуже засмутилася. А так от, бачите, добре, що вони вигадали таку, таку класну послугу насправді. Наступний вид клієнту – це у нас індустрі експерт. Це коли є людина, яка, ну, наприклад, вона лікар, і вона розбирається, ну, в тому, як бути лікарем. Вона не розбирається в тому, як робити айтішні продукти, не розбирається в якихось технологіях, усьому цьому, в менеджменті. Але вона знає свою частину і є експертом в цій ніші. Індустрі-експерти зазвичай хочуть, щоб їх почули, щоб визнали їх професіоналізм, інколи послухали, от просто послухали їх точку зору, як і що має виглядати. Дуже часто індустрі-експерти багато думають про те, як цим буде користуватися кінцевий споживач. Вони його добре знають, вони його розуміють, і в них є своє бачення того, як буде, ну, як має виглядати продукт. Дуже часто цим продуктом вони намагаються вирішити ту біль, з яким вони, е, як професіонал в своїй роботі стикаються. Наприклад, я є е, вже певного роду експерт з того, як впроваджувати е, інформаційні продукти на ринку. Так, я вже там, не знаю, два роки цим займаюся, до цього я працювала там бізнес-тренером. І інколи я думаю про те, що було б дуже прикольно мати свою особисту ел ем ес-систему, так, ну, навч-, навчальну якусь систему. В мене вже є мільйон ідей, як це має виглядати. Ну, я ще в айтішці працювала, а не, але не в цьому суть. Наприклад, ну, я не розробник, так? До речі, я не технічний проектний менеджер, я в, в цьому не сильно розбираюся, і, ну, мені це якби і не потрібно. Суть в тому, що якби я була замовником, я просто відчуваю по собі, що я би там їм всі вуха прожужжала про те, що а от ви знаєте, ви коли продаєте якийсь курс, у вас же є студенти, студенти люблять то, а оце вони не люблять, а оце дуже важливо, а от ваші конкуренти, вони там, наприклад, отакі-то зазвичай помилки мають, там якісь відео не прогружаються або загружаються довго, ла-ла. Коротше, тобто в мене мільйон інформації, і я хочу, щоб мене почули. <laughs> І це типова риса для всіх індустрі-експертів. Типу, ми настільки багато в цьому варимося. Є відмінність. Дрімер, він може просто мати ідею, але цієї штуки, ну, не існує ще. І він там щось придумує, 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 придумує. Людина, яка придумала запис, це не обов'язково був якийсь фрік шопінгу онлайн. Він просто придумав, що це прикольно було б зробити. І оце дрімер. А індустрі-експерт, він у цей весь біль специфіки його роботи в цій індустрії, він постійно в ньому живе і через це постійно буде тобі наголошувати на всякі проблеми, які там є, на рішення, як воно має виглядати, що важливо, що не важливо. Це просто такий, знаєте, нюанс в тому, що зазвичай з індустрі-експертами у вас такі більш довгі зустрічі, <laughs> а вони мають що сказати. З ними, насправді, я обожнюю працювати з індустрі-експертами, тому що вони Дуже знають, чого хочуть, вони при цьому дуже, насправді, приземлені, просто в них є там емоції, знаєте, в людини болить і потрібно бути почутою. І це нормально, до цього просто потрібно бути готовим морально і розуміти, що ви, якби, ця людина професіонал, ви професіонал, вам потрібно просто домовитися, і ви, скоріш за все, ну, знайдете рішення. Єдине, от що я помічала, з чим буває складно з індустрі експертом, їм важче йти на компроміс. Тому що вони не хочуть зробити таке саме щось, ну, опосередковане, що і так є на ринку. Вони буквально прийшли створювати там, умовно, цей додаток, це технічне рішення, тому що вони задовбалися від того, що це, що те, що існує на ринку, наприклад, воно не відповідає цьому запиту, їх запиту. І вони хочуть, щоб нарешті було щось, ну, що працює так, як вони уявляють. І саме тому вони часто можуть не пропускати функціональність, допоки це не буде, ну, прям вирішено, не буде зроблено і реалізовано. Наступний вид – це мікроменеджер. Мікроменеджер типово, я б сказала, що це симптом, насправді, недовіри до вас і до вашого професіоналізму, до вашої діяльності. Чому ми стаємо взагалі мікроменеджерами? Мікроменеджмент – це гіперконтроль над чимось. Це коли ми влазимо в кожну задачку. Ми хочемо бути залогіненими в усі додатки, якими користується команда розробки. Ми хочемо передивитися всі їх резюмешки, подивитися їм в очі, з кожним познайомитися, бажано приїхати і потиснути руку, ще там на нього, там отак от в очі йому позаглядати. В якому сенсі я зараз перебільшую, але ну, не сильно перебільшую. <laughs> Це такий, знаєте, образ е- з практики, ну, взяти, з досвіду, коротше, мого. Про що це? Це про недовіру. Буває так, що людина мікроменеджить саме от вашу команду і вас, а з усіма іншими вона, ну, може норм спілкуватися. Або бути мікроменеджером по відношенню абсолютно до всіх, ну, просто тому що, знову ж таки, це може бути прям частиною personality глобально людини, що вона не довіряє і намагається все контролювати. Це може бути ще в поєднанні з перфекціонізмом, це взагалі тоді складно. Як з цим бути? Намагатися тримати кордони з цією людиною настільки, наскільки це можливо. Тому що якщо не посувати мікроменеджера, ну, він в якийсь момент, ну, грубо кажучи, попросить логін і пароль від вашої особистої пошти, тому що буде хотіти там збирати всю інформацію. Ну, це я так перебільшую, я просто кажу, що е, мікроменеджеру ніколи недостатньо інформації, тому що проблема не в, якби, в самій інформації, а проблема в довірі. Так, це симптом, знову ж таки, я кажу. Тому, щоб вирішити це питання, нам потрібно побудувати довіру, якось викликати її, довести, показати всіми способами. З мого досвіду можу сказати, що зазвичай, коли ти ідеш трошечки на випередження <laughs> з мікроменеджером, показуєш йому, що ти, можливо, навіть більший control freak, ніж він, то вони починають тебе шанувати. Коли ти такий: привіт, я в менеджменті тут, коротше, багато років, ну, або там, не знаю, не багато років, але ось наш фінансовий звіт, ось, коротше, як виглядає оргструктура там, з фотографіями, можна, коротше, все подивитися про кожного, про кожну людину в команді. Плюс на демку обов'язково потрібно до такої людини запрошувати команду, щоб вони побачили, що, ну, щоб він там або вона побачили, що ось, ось твоя команда, ось вони тут з камерами сидять, показують, що вони зробили, і можна задати питання. Коротше, ми робимо все, щоб було наглядно. Бажано, щоб от ця людина запитала, типу, а скільки ви там грошей витратили на то? А ти такий, вона, у мене все готово, ось дивіться, в мене там фінансовий звіт, і в мене тут вкладочка, що було на початку, як що змінювалося, всі твої change request, як з розбивкою по місяцях, а отак от з розбивкою по тижнях, а отут по людях, ла-ла-ла-ла-ла. Насправді це не настільки важко рахується, але виглядає так, типу, вау. І от ми просто можемо якби показати такому клієнту, що у мене все під контролем. Мати ці звіти, мати ці метрики, все пояснювати якби через цифри і дуже наглядно. Зазвичай це заспокоює всіх клієнтів, особливо мікроменеджерів. От демки вони прям сильно люблять і бути з ними на, на, на зв'язку. Ще один момент, це просто попереджаю. Якщо коли-небудь мікроменеджер вас зловить на брехні, там назад ну, нема, коротше, що потім робити, це все, це крах. Клієнтам взагалі, я вважаю, що не можна брехати, але от якщо ви знаєте, що ця людина от схильна до такого гіперконтролю, і не дай Боже, в ході своїх оцих постійних аналітик того, що ви робите, там буде знайдена якась невідповідність, ну, щоб буде зрозуміло, що ви десь там прибрехали, прикрасили, щось там приховали. Така людина не пробачає. Ну, це буквально страх, так? Великий страх цієї людини виправдався. Буквально те, що вона намагалася знайти, вона знайшла, що ви обманюєте, що вам не можна довіряти, що ви не професіонал. І от не робіть такого. Тут я розумію, що може бути дивно, типу, а коли це я буду, що це я буду брехати? Бувають такі ситуації, щось відбувається за кулісами на проєкті, і у когось, наприклад, у вашого боса чи ще у когось виникає ідея, а давай клієнту скажемо отак, не знаю, там когось замінимо на проєкті, тут щось там підлаштуємо і їм отак от покажемо. Я зазвичай проти такого. Я розумію, що коли ти молодий спеціаліст, там новенький, тобі важко тут відстоювати, але ну просто попереджаю, що у таких моментів, коли ми десь щось прикрашаємо для клієнта, ну, бувають свої наслідки. І тому, наскільки можливо, я завжди за те, щоб комунікація була прозора. Зазвичай, якщо клієнт бачить, що ви показуєте йому як хороше, так і погане, як не дивно, він вам тоді більше довіряє. Уявіть себе на місці клієнта. Ну, ви бачите, наприклад, що десь ми відстаємо, а менеджер постійно такий, все нормально, ла-ла-ла, посміхається. Ну, це є якась невідповідність, і це викликає недовіру. І навпаки, Якщо ми показуємо, що у нас є там такі-то результати, а отут були складнощі, отут ми поки що шукаємо рішення, а тут вже пропонуємо таке-то рішення, то це глобально виглядає, ну, як більш реалістичний, адекватний проект. Взагалі не потрібно боятися, насправді, говорити клієнту про якісь проблеми, які в нас є на проєкті. Ми взагалі, як менеджери на проєкті, не для того, щоб у нас ніколи ніяких проблем не було. У нас обов'язково на кожному проєкті будуть якісь ризики, якісь складнощі, якісь непередбачувані події. Все, що ви бачите довкола себе в цьому житті, воно було зроблено не так, як заплановано. Я вам гарантую. А менеджер на проєкті потрібен для того, щоб управляти цим. Навіть коли є зміни, навіть коли є форс-мажори, навіть коли щось пішло не за планом, менеджер е, має просто придумати або зробити такі умови для команди, щоб ми знайшли рішення, а не, ну, для того, щоб ніколи нічого не йшло не за планом. Так не буває. І тут, ну, це не означає, що ви поганий менеджер, просто так не буває. Головне, щоб ми про себе, про проєкт, про всесвіт це розуміли. Ось, це найголовніші види клієнтів, з якими ми типово стикаємося на проєктах. Знаючи ці нюанси, ми вже можемо підлаштовуватися, адаптуватися і розуміти взагалі, чого очікувати. Дякую, що додивилися лекцію до кінця. Буду дуже рада вашим відміткам. Якщо вам подобається цей безкоштовний курс, якщо вам цікаво його дивитися, я буду дуже рада і завжди приємно почути зворотній зв'язок. До зустрічі в наступних лекціях. Пока-пока.